Всім привіт, Церква Христова! Радий знову вас бачити, знову з вами. Сьогодні буду проповідувати я до церкви, Церкви Христової. У мене буде послання. Будемо сьогодні, може навіть маленький діалог вийде. Буде в нас тема така, в мене буде про зміни, які в нас супроводжують зміни з Ісусом Христом. Дуже часто в світі я чув такий вислів і чую далі: я є, який я є, мене вже не змінити, любіть мене таким, який я є. Ну, напевно, ці вислови ви також чули, і вони йдуть від, ну, не від малих дітей, яких ми бачимо, а від трошки старших. Десь, можливо, по-світськи воно логічне, оскільки в нас же якийсь є характер, думки, які ми вже збудували, і так, так воно є. Також побутує думка, що люди не міняються. Ну, от так. Ви знаєте, я з цією думкою повністю не погоджуюсь. Оскільки? І чому так? Ну, навіть в світі вже є дуже багато історій, де по-світськи люди багато чого могли помінятись під силу всяких їхніх обставин, ситуацій. Є дві ключові позиції, які їм допомагали. Це бажання, перше, і мотивація. Це є в світі, тобто і це все вони використовували будь-які світські методики, і витоки таких методик – це є в основному психологія. По-світськи вони цього досягли. Що стосується Церкви Христової, християн, нас з вами. Чи ми міняємось, чи не міняємось, і чи від, як в нас відбуваються ці зміни. Почав більш так детально аналізувати, буду більше акцентувати на, на, на собі, на, на своїх прикладах, щоб буду говорити про себе, як воно є. Ну, більшість з нас прийняли всі Христа, тобто на якомусь віці, тобто ми не народилися зразу, всі ми народились з мертвим духом. Коли почули істину, нам хтось проповідував, ми прийняли цю істину, прийняли Ісуса Христа за Господа, народились згори. В той момент ми отримали Дух Христа. Ну, як для мене це перша зміна така, основна, яка в нас відбулася, переміна, переміна нашого духу. Тобто є зміни. Після того ми виявили бажання так само більше пізнавати Ісуса Христа. Прийняли, крім народження згори, хрещення Духом Святим, почали розмовляти іншими мовами, почали проявляти чудеса. Я думаю, це, ці зміни вже почали відбуватися, що вже і оточуючі почали бачити, що ви міняєтесь. Тобто зміни почали відбуватись в нас. Далі ми почали ще більше пізнавати Христа, занурюватись в глибину, ширину, починає міняти мислення, тобто йдемо до людей, говоримо їм про Христа, оскільки ми церква така в вогні Духа Святого. Я вірю, що ми є така. Хтось більше, хтось менше, але я знаю багато свідчень, які, тобто, що це так є. Тобто ми так само міняємось, оскільки до того ми так не робили. Це є зміна. І вона є серед нас. І далі, чим більше ми пізнаємо Христа, тим більше ми йдемо і робимо. Робимо тому, що не тому, що нас заставляють, а тому, що ми того хочемо. Я так вірю в це. Принаймні, я говорю про себе, бо я цього хочу, і я йду і роблю. Тобто зміни відбуваються. І це, ці зміни, вони є не якісь там тайні, а їх бачать оточуючі. Це більш такі зміни, я їх так назву одним терміном, не знаю, як це правильно пояснити, про духовні зміни, які люди роблять. Є інші зміни, над якими, скажімо так, я деякий час закривав очі. Не знаю, як ви. Це більш такі вони скриті. Скриті, світські. Про що я говорю? Тут більше буде стосуватись характеру. Оскільки певний час перебуваю в церкві, ну і багато чого бачу, і бачу в першу чергу я про себе. Що я маю на увазі? Дуже часто ми деколи до них відносимось легковажно. Тобто це більше зміни старої людини, які ще сидять в нас і які ми десь до кінця, ну, не хочемо, напевно, міняти. Які ми бачили в Євангелії, тобто, що мене, до чого я так дійшов? Ну, в Євангелії той, хто приймав Ісуса Христа, він мінявся і, і так досить радикально і нормально, скажімо так. Ну, таку, така персона мене дуже, я так думаю, хто такий був? Павло. Павло, ну, ви знаєте, коли він почув, до нього сам Бог промовив, то він помінявся, пф, і мені здається, три кола накрутив і, і пішов геть з тої сторони. І всі його десь, ці, ці якісь, можливо, слабкості, то все він старався повністю з усіма, тобто всіма відійти. І це бачили люди. До чого це я так веду? І це важливо, оскільки ті моменти, над якими ми не хочемо ще їх змінювати, я зараз буду уточнювати, які це саме, вони можуть потягти, і ми можемо стати каменем спотикання для тих, хто дивиться на нас. Всі ви знаєте, як ішов Ісус, робив, за ними йшли, в першу чергу, учні, і також було дуже багато людей. Одна, одні люди, це були фарисеї, книжники, вони хотіли його підловити, тобто тут, тут зовсім інші, про цей момент я не буду говорити, а інші, вони йшли, і, і прості люди йшли, і дивувались, і навчались, і вони бачили, як робить Христос. І ми маємо бути як Христос в тому світі. Тим людям, до яких ми йдемо і проповідуємо, вони в нас бачать Христа. Тому вони на нас дивляться, як ми, ну, як ми поводимось в світі, оскільки ми в світі, ми не ховаємося від, від нікого. І десь ці моменти, в яких ми не міняємось, це може бути для них каменем спотикання. Наведу приклад про себе. Що в мене є? Знаєте, дуже легко говорити за когось. Це прям, напевно, всім, я так думаю. Говорити за себе вже трошки так треба покопатись, і тут я треба було знайти, що ще десь я проскакує в мене. Я зауважив, що в мене ще проскакують, оскільки я такий комунікабельний, жартівний, проскакують різні жарти. В деяких моментах я себе підловлюю на тих моментах, що ті жарти є не дуже доречні. Вони виходять так з підсвідомості, але вони не є дуже доречні. Тобто якийсь свого роду воно ще є в тому, і чому, і, і я собі ставлю питання, а чому, чому я то не викорінюю? Бо, повертаючись до першого, бо я думав, ну, в основному все окей, так, ну, це ж так, виправдовувався. Ну, по-простому, так. Це як до прикладу. До чого я веду далі, що далі, наскільки це важливо, розкажу вам приклад. Точніше, це приклад, як не треба робити. Я про свою роботу, де я працюю, я всім заявив, хто я є, всі знали, сприймали по-різному, по-різному, але всі чітко знали, хто я є, як я є, я їм свідчив, вони слухали. Деколи жартували, деколи це, але коли я конкретно приходив до когось, вони слухали. Тобто вони чітко розуміли, хто я є і як я себе заявив в цьому світі. Була ситуація, я вже не пам'ятаю конкретики тої ситуації, і вони, до чого я веду, що я потім дізнався, вони за мною слідкували. І слідкували в більшості не з того, щоб підловити і сказати, тобто, можливо, десь колись було. А в більшості вони дивились, як я, ну, як я живу, хто я є. І був момент, коли я збрехав. Сказав неправду. Це було дійсно так, я пам'ятаю цю ситуацію. Вони до мене підійшли і сказали, каже, Святослав, каже, ти так кажеш, типу, це ну, брехати не можна. У мене був, в мене такий був ступор, але я знав чітко ситуацію, що я зробив не так. Кажу, ви знаєте, ви правильно кажете, я сказав неправильно. Кажу, але Христос не казав так робити. Тобто, я зробив неправильно, кажу, Христос не казав так робити. Оскільки ми ототожнюємося з Христом, вони зразу будуть думати, якщо я так роблю, значить такі, як всі. І після того я себе підловив, ну, треба оці такі, навіть оця брехня, ніби гріх вже викоренений, то все, але проскакують в нас. І люди, які, ну, які хочуть пізнати, в них, в них серце відкрите до Бога, всі вони не релігійні, вони, я вірю, що, що вони шукають Бога. І, і вони слідкують, оскільки вони знають і дивляться, а, а, а який ти, ну, як ти є? Чи це, оскільки в нас зараз дуже багато фальші, тобто, чи я це наіграно роблю, чи не наіграно.
Тому це така, ну, типу, ця річ, після цього я почав дуже так серйозно задумуватись, а що ще десь, можливо, не, не, не так ми робимо. Дуже часто також серед інших людей аналізував, а що може бути не так. Не так може бути так само, а як ми спілкуємось там з батьками, як батьки спілкуються з дітьми, як чоловік з дружиною, дружина з чоловіком. Ніби такі банальні речі, але ну, ми ж то міняємось, ми хочемо бути на сто відсотків як Христос. Та ви скажете, святик немає так на сто відсотків зразу. Немає, але все йде до того, чи ми того хочемо і чи ми рухаємось. Що говорив Ісус? Ісус є для нас авторитет, правильно? Ну, для мене та, для вас. Від Матвія вісімнадцять, два, три. Тоді він покликав до себе дитину, поставив перед ними і мовив: «Істинно кажу вам, поки ви не змінитесь і не станете, мов діти, серцем своїм, то ніколи не війдете в Царство Небесне». Дивно. Ісус теж говорив про зміни, що зміни мають відбуватись. Чому як дитина? Бо дитина не має того всього захламленості. Ну, розумієте, так? Тобто зміни також є важливі. Чому ми не міняємося? Добре, чому я не міняюся? Конкретно. Перше, сам не хочу. Друге, не бачу, в чому саме має мінятися. Це я проаналізував так конкретно. Чому е, не бачу, що я кажу, що не бачу? Дуже часто є, що мені говорять, і я, ну, я дійсно розумію, я стаю сам перед собою, перед Богом, я дійсно розумію, що я цього не бачу. Тобто, наскільки є якісь такі сталі звички, сталі це, що ти того не бачиш. Коли тобі говорить одна людина, друга, третя, ти тоді починаєш розуміти і розумієш, просиш Духа Святого, і тоді після того, як тобі сказали люди, Дух Святий, в принципі, воно сходиться. Не знаю, у мене якось так, можливо, когось по-інакшому. Що робити? Можливо, просто і запитати Духа Святого, щоб вам відкрив це. Ми ще не знаємо, за що конкретно, ну не знаємо. Є якісь, тобто ми думаємо, ну, може бути від виховання, нас так виховали, а виходить там, що воно далеко не так. Як до прикладу, тобто Дух Святий вам буде вдома допомагати через інших людей, через церкву, можливо, думка вам прийде. І інше, не міняюсь, бо сам не хочу. Якщо ти сам не хочеш, тоді треба ставити питання, за ким ти йдеш. Тут, тут двозначностей немає. Тобто я собі теж ставлю питання, чи я хочу мінятися, чи я не хочу. Якщо я хочу, я рухаюсь добре. Чи виходить? Ну, має виходити. В Ісуса вийшло, то і в нас має вийти.
Радикально, не знаю, але якось так має бути. Тобто, але вперше за все це має бути бажання. Дуже будуть багато, можливо, думок, а як я, а як то має бути, а то таке, то таке. Дивіться, ми самі, тобто ми не, не як зі світу. Нас міняє хто? Є у нас учитель Дух Святий. Нам лише потрібно йому не заважати. Бо ми тако встаємо в стойку, та ні, я сам, я зможу. Ні, так воно не буде. Я вже пробував, деколи ще знову, може, вертаюсь на підсвідомості. Не виходить, воно так не виходить. Нам потрібно лише не заважати. Просто довіритись. От як ті діти довіряються, так само треба це. Довіритись тому, щоб ми зрозуміли. Тому це є важливо, щоб не бути тим каменем спотиканням і постійно е, йти в змінах. Чим більше пізнаємо Ісуса, тим більше маємо розуміти, що ну, не може так бути, як я так вважаю, не знаю, як ви. Тому благословляю нас всіх, щоб ми були подібними на Христа на всі сто відсотків. І Дух Святий нехай нам допомагає. Як я вже казав, нам залишається прийняти рішення і не заважати йому. І Він нас буде міняти, якщо ми цього хочемо. Амінь.